E S P тридцять два – це маленький, але неймовірний потужний мікроконтролер, який має вбудований Wi-Fi та Bluetooth. Його часто використовують для створення розумних пристроїв, домашньої автоматизації, роботів і навіть для експериментів з інтернетом речей, тобто I O T – Internet of Things. Він став справжнім улюбленцем серед розробників, студентів і просто ентузіастів електроніки. Але треба знати, звідки він з'явився, що було до нього і чому він такий популярний. До появи E S P тридцять два були інші популярні контролери, наприклад, Arduino Uno, побудований на мікрочіпі A T Mega триста двадцять вісім P. Arduino був революційним, бо зробив програмування апаратури доступним кожному, але в нього не було Wi-Fi, Bluetooth чи багатоядерного процесора. У дві тисячі чотирнадцятому році китайська компанія Espressif Systems створила E S P вісімдесят два шістдесят шість, дешевий Wi-Fi модуль, який дозволив підключати будь-який проєкт Arduino до інтернету. Це був справжній прорив. А вже у дві тисячі шістнадцятому році вийшов E S P тридцять два, наступне покоління. Він мав два процесорні ядра – Wi-Fi, Bluetooth, більше пам'яті, датчиків і можливості. По суті, це не просто модуль, а повноцінний комп'ютер на крихітній платі. E S P тридцять два – це мікроконтролер, тобто невеликий комп'ютер, який виконує програми, записані користувачем. Усередині нього процесор L X шість або L X сім, який може працювати на частоті до двохсот сорока мегагерц, має Wi-Fi та Bluetooth модулі, аналогові виходи, шим виходи і ще купу інтерфейсів. Простіше кажучи, він може зачитувати дані з датчиків, надсилати їх у хмару, керувати моторами або навіть працювати як веб-сервер. І все це одночасно. Можливості E S P тридцять два практично безмежні. Ось кілька пунктів, що можна зробити з E S P тридцять два. Але так як є свої плюси, так і є мінуси. На жаль, як і з будь-якою технологією, її можна використовувати неправильно. Деякі користувачі з TikTok чи YouTube створюють Wi-Fi джемери, пристрої, що блокують сигнали Wi-Fi або Bluetooth. Такі дії є незаконними у більшості країн, бо вони порушують роботу мереж і пристрої інших людей. Але сама ідея E S P тридцять два не в цьому. Вона створена для творчості, освіти і розвитку інтернету речей, не для шкоди. Тобто E S P тридцять два це не просто мікроконтролер, це платформа для творчості. Він поєднав у собі простоту Arduino і потужності комп'ютера, давши змогу будь-кому створювати розумні пристрої, підключені до інтернету. Тож, якщо ти хочеш почати в світі Internet of Things, I O T, робототехніки або просто зробити щось круте, E S P тридцять два стане твоїм найкращим стартом. Дякую. Слава Україні!